День референдуму у Сирії добіг кінця. Незважаючи на заклики сирійської опозиції до бойкоту, активність охочих проголосувати щодо нової конституції б'є рекорди. Через неочікувано великий наплив людей довелось навіть збільшити кількість дільниць. Експерти стверджують, що новий основний закон не принесе країні докорінних перетворень. Ось як коментує ситуацію політичний аналітик.
In the old constitution,
За старою конституцією лідером країни і народу була партія. Тепер маємо таку саму ситуацію, але з президентом, який отримав цю роль.
the same thing happened, but all the authorities were given to the president.
Хоча нова конституція передбачає створення багатопартійної системи у Сирії, опозиція скептично ставиться до інших статей нового основного закону.
Proposed new ex, ex, uh, constitution
Ця нова запропонована конституція забезпечить Асаду можливість утримати владу ще два рази по сім років. Це неприпустимо для сирійського народу.
by, uh, by the Syrian people and the Syrian opposition at all.
Сирійське телебачення показало голосування у Хомсі. Опозиція стверджує, що в цьому епіцентрі боїв не було відкрито жодної дільниці. Це третій референдум у Сирії з моменту успадкування влади Асадом. На першому у двохтисячному році дев'яносто сім відсотків схвалили його призначення. На другому відбулось переобрання Асада.